Всім привіт, друзі! З вами я Назар. Це дубль другий, тому що моє відео прервала моя мама. Вона говорила по телефону. І це прервало відео, це друга запись. Тому я надіюсь, ви, ну, як, якось, е, ну, нічого не зробите. Е, так, добре. Друзі, я надіюсь, буде хоча б маленький актив на цьому відео. У мене трошки підглючить телефон, це бета-версія один крапка двадцять один. Е, один крапка двадцять один крапка двадцять. Так, ми пливемо через озеро. Ми взяли з собою спайка. Хай з нами побуде. Хто тут зробив дерево? О, село близько, якщо тут. Диньки. Так. Ем, так. Зробимо собі блоки, щоб ми піднімалися спокійно. Все, блоки закінчились. О! Русня бігає. А ну-ка. Скажи слово паляниця. Так. Кажи слово паляниця. Ну ок. Зараз. Так. Ну ок. Куда біжиш? Так, ми русню забили. Правда, не сразу, вибачте, просто я вже відучився грати в Майнкрафт, я дуже давно в нього грав. Дуже давно, давно. Я потім вам скажу, я. Ах. Іди сюди, я сказав, блін. О, а тут Білорусь. Так. О, знову пещера. Опа, я надіюсь, там щось. Опа. Тут, Тут ціла долина вийде, блін. Треба желізну кірочку зробити. Ага. Так, присядемо. Угу. Я вотердроп не зроблю.
Фу, я вже подумав, блін. Акуратно проходимо. Блін, вибачте, так, потім я відео зніму з крутими модиками. Слава Богу, я впав сюди, а не туди, блін. А то би... А, мені показалося, що це алмаз. Блін, да у мене телефон глючить трошки. Я надіюсь, то нічого. О, діамант! Ні, ну слухайте, ну що це за подгончик? Желіза немає, блін. Тому діамантик, вибачай. А ми нам треба знайти желізо. Так. Фух, я, я якось перепригнув. Так. Блін, спайка ми не можемо поставити. Бам. А, блін! Так, е, у мене. А, фу. У мене тільки два смолоскипа. Е, зараз буде ще, ще друга частина. Тоді вже воно буде з модами. Але, блін, ну ми тоді пропустили діамант. А тепер ми залізо шукаємо, блін, якого ніде нема. О! Блін, мені би на мотигу. Тут безплатний опыт можна получити. Угу. Так. Тоді два мені треба один смолоскип забрати. І поставити його десь ось тут. От. Так.
Поняв? Що, Спайк? Нормально тобі там? Мовчання знак согласия. Мені кажеться, що ми за це відео нічого не зробимо. Блін. Мені дуже сильно треба, блін. Желізо. Коли буде желізо? Мені воно дуже треба. Так. Де? Да ну ё-моё, блін. Хух. Так. Ага. Блін, ну мені треба для всього желізо. Так, добре, ми купаємось, ну але, блін, ми нічого за це відео не зробимо. Приїхали. Та як мене це задрало? Що ж я такий нубас? Ага. Ех, добре, за один ривок я зараз виберусь. Фух, я еле-еле сюди добрався, блін. Це так сложно, я вам так говорю. Я, мар... я пару раз майже, блін, помер, блін. Зараз я добуду вуголь, мені дуже треба смолоскипи. Надіюсь, тут море багатства. Так, тут лі- літуча миш літає. Так. Ага, так, добре, у мене є одне залізо. Бам. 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 Бам, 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 бам. Бім. Так. Бо тут заначка заліза. Так. Смолоскип де? Угу. Так, блін, ну але цей. Цей джойстик новий в один двадцять один вообще неудобний.
Так, бам-бам. Угу. Угу. Тепер нормально. Бам! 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 Бом! Бім! Бум! Бам! Хрям! Все. Хай плавиться наше залізко. Так. Зараз дев'ять хвилин відео. Це ще що за нові, за нові звуки паранормальщини? Так. Беремо смолоскипчики і вперед. Опа, це теж нам потрібно. Железний кусочок. О, нам, нам мідь треба. Ой, блін, так, все. Я то я забрався так, що там е, видно алмази, тому слава Богу. Ой, в пічку. Нам тут треба. Вже п'ять заліза переплавилось. Так. Бам. Так, то що можна мені зробити? Я, ну, не буду задумуватись, зразу кайло зроблю. Ага. У мене осталося тільки два куска, мені треба один кусочок заліза. Зроблю меч. Так, зараз у мене тільки мирний режим, друзі. Тому що я ще, блін, не готовий. От коли я буду десь з залізним чимось, вже я з чимось желізним, то тоді вже буду так грати з нормальним режимом. Так. Во, я бачу наш е, алмаз. Ми за це відео зробимо багато чого. Ура! Алмаз! Алмазик. Ой, блін. Усе? Yes, ми здобули довгожданий новий алмаз.
Так. Ага, редстоун нам не треба. Я думаю, в слідуючому відео, там, де будуть моди, я буду вже шукати смарагди. Догадайтеся, який там біом буде. Пишіть в коментарях, який там буде біом. Так, бамс. О, я піду в те саме місце. Так, зараз. Опа. Тепер на кінець тут, тут буде нормально видно. В, Варден, не злись. Так. Блін. Тут говорили, що тут е, можна знайти алмази. Ну, що ж, перевіримо. Ем, е, у мене одне питання. Куда я провал... Куда я провалився? Так. Я буду шукати під цією штукою алмази. Блін. Пошуки йдуть не дуже добре.